Які тільки транспортні засоби не обирають для атаки на наші підрозділи. До речі, про транспорт цікаву історію почуєте буквально за мить. Зараз я запрошу до нашої розмови офіцера секції планування бригади «Рубіж», майора Національної гвардії України Дмитра Кожубенка. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Давайте перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, скажемо, що у нас є збір для аеророзвідки бригади «Рубіж». А, розкажіть детальніше, на що цей збір. Ми почепимо зараз в ефірі ку ар-код, і поки ми з вами будемо балакати, глядачі зможуть е, задонатити на ваш підрозділ і прийняти участь у цьому зборі.
Так, цей збір для аеророзвідки, роти розвідки спеціального призначення бригади «Рубіж» передбачено для того, щоб закупити технічне обладнання у вигляді еф пі ві-дронів у достатній кількості і комплектуючих до них, а також квадрокоптерів типу «Мавік», які будуть застосовуватися в тандемі для того, щоб виявляти противника на дальніх і ближніх підступах вдень і вночі, і потім їх знищувати. І саме головне, що робити це все не втрачаючи наших операторів і піхотинців, а лише технічні засоби, які, в принципі, можна буде зробити за день-два. Тому нам це дуже потрібно для того, щоб вберегти життя наших військовослужбовців.
Ну що, панове глядачі, ви все чули. Ось тут наді мною зараз ви бачите ку ар-код, наводьте камеру на нього, переходьте за посиланням і донатьте потрібну копієчку на потреби наших аеророзвідників. Пане Дмитре, судячи зі зведень Генштабу, ситуація на ділянці фронту, де перебуває бригада «Рубіж», залишається напруженою. І от я про екзотику із транспортними засобами анонсував. Ми щойно показали, як штурмують на мотоциклах, а от окупанти постійно намагаються проводити штурм на вашому напрямку. І нещодавно, наскільки я чув історію, намагалися штурмувати вас на «Жигулях». Розкажіть детальніше про цих божевільних.
Так, дійсно, обстановка в районі оборони бригади «Рубіж» залишається напруженою. Противник не полишає спроб штурмувати наші позиції. І так, дійсно, був випадок, коли противник декілька днів підряд штурмував наші позиції на «Жигулях». Це були «Жигулі» різних марок, вони були спеціально обладнані для того, щоб особовий склад міг швидко вийти, але вони швидко вийшли на дембель і поїхали додому в, чер-, в білих <laughs> ладах-калінах, тому що вони просто не змогли доїхати навіть до наших позицій. Вони були виявлені нашими операторами еф пі ві-дронів, от, і знищені. І деякі з них просто не доїхали в силу тих чи інших технічних причин. Але це доволі вже кумедно і, і змушує задуматися над тим, що, можливо, у противника вже немає достатньої кількості техніки, якщо вони вже по мінних полях штурмують нас на «Жигулях». Ну, це просто смішно.
Ну, хотілося б на це сподіватися, але от е, з Часового Яру надходять е, дані про те, що там тривають інтенсивні бої для проведення штурмових дій.
У більшості випадків ворог використовує групи піхоти, малими групами атакує, але днями бійці почали відмічати застосування тактики штурмовими колонами дій. Спецпідрозділ «Кракен», до прикладу, зупинив колону із Т дев'яносто і Б М Д. Тобто ми можемо казати, що вони, можливо, перекинули основні технічні потуги на напрямок Часового Яру. Про що свідчить така зміна тактики від малих груп по вісім людей, м'ясні штурми, до штурм колонами?
Ну, дивіться, перш за все, Б М Д – це бойова машина десанту. Це свідчить про те, що противник зараз штурмує на Часів'ярському напрямку підрозділами десантних військ. І забезпечення даних підрозділів, в принципі, на достатньому рівні, тому що це один із найбільш підготовлених підрозділів Російської Федерації. І, можливо, штурм на техніці зараз свідчить про те, що піхотні штурми проводили, можливо, це там підрозділи штормів, там «Шторм З», «Шторм В», в яких просто штурмове м'ясо без е, достатньої кількості техніки. Зараз уже штурмують, значить, найбільш підготовлені кадрові військові, які забезпечені. Це свідчить, перш за все, про забезпеченість технікою даного підрозділу. І, можливо, вони пробують міняти тактику. Можливо, вони розуміють, що їхнє штурмове м'ясо не встигає пішком доходити до позицій, бо їх убивають. І вирішили підвищити мобільність і захищеність за рахунок броні даних технічних засобів. Ну, я бачу лише такий варіант розвитку подій, що перше, це противника штурмує вже підготовлені десантні війська, і друге, вони збільшують мобільність і живучість своїх штурмових підрозділів таким чином.
Ще одна загроза. Днями е, армія Росії атакувала трьома авіабомбами житлові квартали в центральній частині міста Торецьк на Донеччині. Це там зовсім поруч з вами. Відомо про двох загиблих, трьох поранених. Про це обласна прокуратура міста повідомляє. Чи можемо на сьогодні стверджувати, що каби, по суті, є найбільшою проблемою на сьогодні для українських військових?
Безумовно, каби являються дуже великою проблемою, тому що на, на даний час противник має перевагу в повітрі. Ми, так, там є відео бригад, які там знищують за тиждень там по декілька сушок противника, але тим не менше противник все одно має перевагу в повітрі. І вони цим користуються. КАБ збитий, КАБ, який вже летить, випущений із літака по позиціях, знищити його фактично нереально. І він наносить дуже великий, великий ущерб нашим позиціям. От, в нього доволі висока руйнівна здатність. І саме це розуміє противник, і даний варіант зброї вони використовують зараз в достатній кількості, тому що в них їх достатньо, і вони бачать його ефективність.
А як змінюється пропорція застосування артилерії та дронів? Раніше у нас був період, в який, який ми називали снарядний голод, нам не вистачало, як на сьогоднішній день, і що по дронам, бо колись ми випереджували по кількості дронів, а потім настав етап, коли наче ворог з нами зрівнявся по застосуванню. Як ви на вашому напрямку бачите артилерію і дрони?
Дрони, значить, для прикладу, за один день на напрямку оборони бригади «Рубіж» противником по наших позиціях було застосовано більше п'ятдесяти еф пі ві дронів. Можете уявити, яка кількість дронів у противника, якщо він на одному відтинку фронту більше п'ятдесяти одиниць застосував. Артилерія, ну, противник її застосовує постійно, він не соромиться цього робити, тому що у них є достатня кількість як і стволів, так і боєприпасів. Сказати, що у нас вже достатньо боєприпасів для того, щоб працювати на контрбатарейну боротьбу і поряд з цим знищувати вогневі позиції противника, на жаль, я не можу, тому що це буде неправда. У нас досі залишається лімітована кількість снарядів для того, щоб ми могли виконувати вогневі завдання, передбачені для відбиття штурмів. От, і, в принципі, ми виходимо із цієї ситуації, застосовуючи безпосередньо в бригаді «Рубіж», застосовуючи еф пі ві-дрони і дрони зі скидами, або е, дрони-коптери типу «Мавік» для коригування артилерії, для того, щоб кожен снаряд був випущений не даремно, а щоб кожен снаряд долітав в ціль.
Пане Дмитре, я дякую вам за думки. Ще раз глядачам нагадую, наді мною зараз висить ку ар-код. Це збір на аеророзвідку бригади «Рубіж» для покупки дронів, аби наші хлопці, от ви щойно все самі чули, панове глядачі, аби наші хлопці мали можливість атакувати співмірно з силами ворога, а то і переважати їх, тому що наші майстри значно точніші і філігранніше роблять свою роботу. Пане Дмитре, ще раз дякую за інформацію. Офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України Дмитро КОЖУБЕНКО був з нами на зв'язку.